Крутий сет на прес. Це один з моїх найулюбленіших. Я вважаю його досить складним, але він дуже гарно пропрацьовує прес. Так само робимо три різні вправи по 16 разів і отримуємо від цього задоволення. Що нам потрібно зробити? Це лягти. Є. Як ви бачите на камері, я лягаю на бік і хочу, щоб ви лягли так само. Отож, дивіться, у нас є дві руки. Нижня, тобто яка під нами, і верхня, яка над нами. Отож, нижньою рукою я буду триматися за краєчок каремата, або просто тримати її на землі. Як вам зручніше. Або опираєтесь в землю, або тримати за краєчок карематика. Далі верхньою рукою, яка зверху, яка вільна, ви ставите її за голову, або будете зараз тягнутися до п'яточок. Що я роблю? Я відриваю ноги від землі, руку тримаю за головою, напружую зараз м'язи пресу і повністю піднімаюся. Таких разів нам потрібно зробити 16. Ви вже зрозуміли, да? Готові? Лягаємо. І давайте разом зі мною. 3, 2, 1. І 16. Я відриваю. 15. Лопатку від землі. 14. Повністю піднімаюся. 13. Я кожен раз лягаю. 12. Але не ставлю ноги на землю. 11. 10. Видих. 9. Повільно вниз. 8. 7. 6. Є ще складніший. 5. Рівень. Я його також вам скину. 4. 3. 2. 1. Є. Чудово. Це перша вправа в сеті. Тепер мені потрібно, щоб... Давайте я поміняю сторону, вам, можливо, так буде краще видно. Тепер ми з вами будемо робити повні скручування на прес. Також 16 разів. Що це означає? Я лягаю на каремат. Руки в мене будуть на початковій точці за головою. І мені треба буде піднятися і торкнутися своїх п'ят. Так я роблю кожного разу. Тобто я роблю скручування, піднімаю грудну клітину, відриваю ноги від землі і торкаюся своїх п'ят. Так само 16 разів. 3, 2, 1 і 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, ще трохи, 4, 3, ці ще трохи, 2. Мені також важко, не переживайте. 1. Є. Супер. <laughs> Нагадайте мені наступного разу, щоб я робив ці відеоуроки не підряд. Тобто <laughs> робив максимум 2-3 і йшов додому. Я десь зараз записую 10-й сет на прес, але будемо мати гарні результати. Ми зробили з вами другу вправу і продовжуємо. Йдемо до останньої. Це третя вправа, третій сет. Ми знову повністю лягаємо. Лягаємо на бік. Одна рука йде перед нами. Ви її подаєте по діагоналі, ставите або на землю, або тримаєте за краєчок карематика. Інша рука йде або за голову, або буде тягнутися кожен раз до п'ят. Ми з вами робимо 16 підйомів. 3, 2, 1. Пішли. І 16. 15. Повністю лягаємо. 14 не ставимо. 13 ноги на землю. 12. О, 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. Дуже гарно відчуваю прес. 4. 3. 2. І останній. 1. О, гарно. Я сподіваюся, вам також зайшло. Я після такого пресу мені хочеться розтягнутися. Що я буду робити? Я з вами ляжу на спину, обніму два коліна, зніму навантаження із поясниці і з живота. Тепер я ліву ногу виправляю, праву лишаю зверху, роблю вдох. І праву ногу подаю в ліву сторону, а сам починаю дивитися у праву. Пару секунд просто лежу, відпочиваю. Чудово, вертаюся на вихідне положення. Виправляю праву ногу, тягну на себе ліву. Плюс, угу. Піднімаю ногу, роблю вдох, подаю ліву ногу в праву сторону, сам дивлюсь в протилежну сторону. Боже, як добре. 3, 2, 1. Є. Вертаюся на вихідне положення. Є. Я рекомендую після того, як ви качаєте прес, робити заминку, щоб вам було добре.